Привіт! Це новий сезон і нові пригоди. Давай я тобі швиденько розкажу, що було до цього. Отже, ми переїхали до нового будинку, там, де я знайшла таємну рожеву кімнату. В ній було все, що завгодно: іграшки, солодощі, прикольні челенджі, а ще там мешкали живі іграшки. Згодом я привела туди своїх друзів і навіть няню. А потім виявилось, що ця кімната не дуже й хороша. Вона намагалась залишити мене у себе назавжди. Але Стіч, одна з живих іграшок, мене врятував і залишився в кімнаті замість мене. Тож ми витягнули величезні іграшки назовні, і вони теж були врятовані. Отакі от справи. Спитаєте, де іграшки зараз? Я віддала їх своїм друзям. Тож блискавка й помні залишилися у Дена, а Енджел і Меган залишилися у Аліси. А я знову живу своє життя. Але сподіваюсь, на мене і на вас чекає щось цікавеньке. Підписуйтесь!
Секрет таємної кімнати.
Що будемо їсти?
Свіжий супчик.
А цукерочку?
Цукерочки шкодять здоров'ю. Я ж тобі не рожева кімната.
Це вже точно. Алло, Аліс, приходь до мене в гості. А, не можеш? Плани з Макенджел. Ну, добре. А що там Ден? Вибач, Неллі. Вчу блискавку основам математики? Ай, ну да. М. Може б було непогано, якщо б рожева кімната забрала мене. М, Що це таке? Що це світить? Куди? Куди? Куди ми йдемо? Ага, попалася! Ти від рожевої кімнати чи ти мені снишся?
Привіт, Меє.
Ти хто? Стоп! Ти це я?
Ні. Мене звати Ілен.
Це ж моє ім'я навпаки. Неллі Ілен.
Я знаю.
Як таке можливо?
Бажаєш пригод.
Пригод? Дуже хочу пригод.
Але це може бути ризиковано.
Та мене вже таким лякали, але я перемогла.
Ну, добре.
Тим паче мені так нудно, що жодна небезпека не звучить небезпечно.
Тоді пропоную тобі зелений вимір.
Зелений? Добре. Що я маю зробити?
Рахуй до п'яти і не підглядай.
Один, два, три, чотири, п'ять. Вау, це що, світ Майнкрафт? Хто-небудь ущипніть мене.
Вау, як круто! Топ! Але тут немає дверей. Тобто я звідси не вийду? Хм, а це що? Ой. Натисни кнопку. Яку? Натисну найбільшу. Для того, щоб вийти, правильно склади конструктор на столі. Це ж не моя тема, це тема Дена. Але я спробую. Так, як там Ден зробив щось? Нічого не виходить. Якби я знала, я прийшла б сюди з Деном одразу. Так, стоп, моє ниття не допоможе. Треба згадати, що Ден казав про Майнкрафт.
Майнкрафт – це найкращий варіант проведення часу. Найперше, що треба знати в цій грі, тут все логічно. Кожен компонент відповідає іншому. Дерев'яні текстури стосуються дерев, а трава росте на землі і має знаходитись під деревами.
Сині кирпичі мені всі треба. Так, далі. Оп.
А от будинки вже мають бути з оброблених матеріалів. Та найголовніше, що треба пам'ятати, це те, що тут треба проявити креатив.
Ось віконечко. Так, собачка.
Саме тоді вийде по-справжньому кайфанути.
Так, збираємо дерево. Вау, в мене вийшло! А дверей я досі не бачу. Спробую так. Один, два, три, чотири, п'ять.
Секрет таємної кімнати.
М, це що, мені все наснилося? Шкода. О, чи не наснилось?
Не наснилося?
Я ледь вибралась.
Головне, що ти навчилась чомусь новому. Чекай нових світів.
Клас! Хтось іде!
Неллі, прокидайся. Час до школи.
Вже минула ціла ніч?
Звісно, чекаю тебе за сніданком.
З цими пригодами не виспишся.